Тихо колихав білизну, яка висіла на краю балкону, і віддавалась повністю наскрізно промінню стихлому та ще палкому. Згасав яскравий вечір, колихали смарагдові листки натхненних вишень. І моє серце, що не розкохало, пришвидшило своє биття на тиждень. Пройшлася тихо плавно по камінню, і розляглась на ньому темна кішка, віддавши у цю мить себе промінню, яке згасало просто і розкішно. І я віддам промінню своє серце, яке й так яскраво променилось, закоханістю, що не проминеться, те серце, що фатально провинило. Вітер тихо колихав білизну. М, так. Вітер тихо колихав білизну. У, не. Ну, це ми так просто.